Команда дуже задоволена, що почався чемпіонат. Всі гравці дуже раді, всіх дуже великі емоції. Зараз по трансляціям дуже видно, що всіх команди, всі заряджені, всі за 7 місяців всі вже скучились за гандболом, всі хочуть вернутися до нього, щоб його поіграти у ці емоції. Це просто не передати, особливо коли ти граєш на полі і забиваєш голи, це такі емоції, яких дуже, дуже, дуже не хватало. Хотів би окремо подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо хоча б можливість проводити ці ігри, бо це для країни, я вважаю, що важливо. Можна порадіти, подивитися прекрасні ігри. Ми дуже хотіли його виграти. Ми сьогодні перед ігрою виходили, переглядали ігру, настраювалися на гру. Ми знали, що ігра буде дуже важка, що Карпати осилили в цьому сезоні. У них нові гравці, нові можливості, але також ми теж осилились. Одне, що дуже замітно зараз по командам, що не вистачає трохи цього часу, який забрала війна, щоб підготуватись до чемпіонату. Так же само, як нас в ігрі багато втрат, дуже багато помилок, розіграшів, немає таких сильних зв'язок, але думаю, що ми упустимо ці всі моменти і наіграємо зараз до наступного кола.